Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. На сьогодні з самого ранку вітер такий зірвався. Вчора цілий день моросів дощик, але можна сказати, що майже сухо. Таке ляпав-ляпав цілий день, ну хоч не пекло. Сьогодні зранку вітерець, прохолодно, хоча в хаті дуже душно. А я хочу зараз, встала вранці, поки немає спеки. Зараз, я ж кажу, навіть прохолодно після дощику, ще й вітерець. І поки є світло, хочу покосити травичку. От і сьогодні хочу після дощу помити плитку біля будинку там. От. Такі в мене сьогодні плани. А вітер зривається такий, хоч би не надув знову дощу. Начебто не показує, але все можливо.
Все, навела порядок, косила травичку. До речі, після того, як я її підживила, вона трішечки стала краще вже. Не така жовті п'ятна. Трішечки відійшла. Ще й дощик пройшов. Я так кожного дня її поливаю. До речі, вчора бачила, що рекомендували, як засуха, то поливати її навіть хоча б вранці і ввечері. А можна і три рази навіть. Ось тут ще такі дуже припечені є п'ятна. Ну, дивлюся, травичка молоденька, зелененька з'являється, видно. З'являється вже, почала рости. Добре, що ця спека вже пройшла. То вже травичка буде підростати. Так що тут трохи навела порядок. Зараз піду поп'ю чайку та й буду мити плитку. Сережа привіз Цезареві смаколики, замовляв на O L X. Бо у магазинах в Одесі, там, де він купував, то постійно тільки якісь хрящі, все таке тверде, все легені, тут таке все сухеньке, кілограм триста дев'яносто гривень. І у других замовив тут таке асорті більше. Також, напевно, кілограм триста шістдесят гривень. Ось є номер телефону. Тут ще поставили Цезарю якісь смаколики ось. Ще й нам. <laughs> Ось такі от цукерочки поставили. Сюрприз. Покажу вам номер телефону. Це не реклама, можливо, просто комусь знадобиться. Ціна непогана, в магазинах набагато дорожче ми купуємо. От. Так що Цезарю прийшли смаколики, треба йому щось вибрати, дати, бо вже ходив тут біля цих коробочок. Щось таке тверденьке вибрати йому дати. А я повимивала вже, слава Богу, тут плитку. Обрізала ось цю троянду. Вже такі лози від неї і в цю сторону, і в цю. Тільки ходили, чіплялися. О, легше сьогодні дихається. Вчора такий гарний дощик. Цілий день моросіло, моросіло, не сильний такий дощ, але хоч легше дихається, трішечки намочило землю. Повигрібала тут все. На все це в році таке паршивеньке, вологи не було сильно. Такі всі кущики низенькі. Ну нічого, головне, що все живе, що не повисихало. Ось так обрізала цю ексельзу, то аж краще стало, то не можна було, я ж кажу, тут і ходили вже чіплялись, а тут поопускалися лози. Нічого не видно було туди.
Починають квітувати трояндочки вдруге. До речі, спека спала, вони вже трішечки стають кращі, більші квіточки. Тут такі мілесенькі були, зараз вже більші стають. Красунечки починають квітувати знову. Покажу вам, як він чекає свої смаколики. Побачив, що я відкриваю пакет, і вже голова аж на столі. Да, вся голова на столі. На, на. Молодець. Біжи на травичку, біжи. Біжи собі на травичку, будеш там їсти. Довольний. От мазун, от же мазун. Дочекався смаколиків. Все, в холодочок пішов. Лягай, лягай. Радості. <laughs> Що собаці треба? Смаколики, щоб погралися з ним. От мазьоха. Чоловік побачив сьогодні в інтернеті, як зробити свічку від комарів, від мух. Для цього нам треба гвоздика, от, кава, така зернова мелена, от, ну, баночка і розтоплена свічка. Ну, можна любу формочку брати, жестяну баночку, у нас така скляна маленька. От. Зараз що?
Зараз насипемо туди трошечки цієї гвоздики. Зараз я беремо ложку таку, кидаємо сюди.
Чайну ложку вистачить чи трошки?
А, і можна.
Чайну, коротше, чайну ложку з гіркою, да?
Та то там на око, я бачив, там теж приблизно так кидали його.
Ага.
І ложечку кави. О. Такої оце все перемішати. Залиємо туди.
Ой, ти багато прям розтопив так.
То це в мене ще з того, як я робив ті розпалювачки.
Чи воно в тебе просто стоїть у...
Воно в мене в банці просто стоїть, я собі розтопив його та й все.
А, дощик у нас пускається знову. <laughs> Це я помила плитку.
Зараз я достану,
Головне, що показувало сьогодні сонечко, а воно знову...
достану мотузок.
Ну, воно довго не буде таке, там трошечки хмарочка підійшла, зараз проморосить, бо дуже парило цілий день.
Мотузок. Це від нашої свічки.
А мотузка від свічечки.
Да, туди кидаємо вниз і прищепкою її фіксуємо.
Так десь приблизно по центру її ставимо.
Все. Так. Коротше, ось таку от приспособу зробили. Зараз будемо чекати, щоб це все застигло. Дощик моросить, моросить. Так хорошо, прохолодно. А ми зібралися, зараз їдемо в Одесу, повеземо Цезаря на прививку. Якраз і добре, що не пече, не буде йому жарко їхати. Все, зробили вже Цезарю прививку, їдемо додому. Добре, що дощик моросів всю дорогу майже, то не так пече, бо він і так хекає, напевно, після тих. Аж три, три уколи вона йому зробила, так?
Да, три шприца.
Да? Угу. І зробили йому там, взяли мазок у вуха, грибка нема, просто він начесав.
Мазок.
Ну, бактерії, да.
Бактерії якісь там.
Зробили йому там якусь суміш, да.
Все капає.
Капати кожного дня у вуха дві неділі. І ми ще замовили закордонний чи міжнародний паспорт, да?
Міжнародний паспорт.
На всякий випадок. Зараз такий час, що хай буде, замовили відразу паспорт, через десять днів буде готовий. Так що їдемо зараз, ще заїдемо десь в магазин. Та й ми вже вдома, покажу вам свічечку. Гарна така получилася. Пахне так кавою чути, такий аромат. Їхали назад, заїхали, взяли собі піцу, шаурму, томатний сік. Так що зараз будемо сідати на вулиці вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Вийшла на город, а тут ось такий гість. Сховався за маленьким кущиком полину. Їжачок! А, тікай, бо щас прибіжить Цезар, як внюхає, буде кіпіш. Маленький. Затемніє, вони починають бігати. Ще також маленький. Їжачок, не бійся. Ну, біжи, біжи собі. Біжи, ховайся кудись. На вулиці так тихо, спокійно, свіже повітря після дощику, красота. Давно не було такого свіжого повітря з тою спекою, не було чим дихати. Потім той лиман воняв страшне. А сьогодні, до речі, так якось пройшов дощик перед вечором. Так добре дихати.
Небо таке гарне. Красота. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю всім вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.